Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль на хорошій комплектації. Присутні у нас передні, задні парктроніки, радар в автомобілі адаптивний, підігрів лобового. Колеса у нас стоять зимові, розмір коліс двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, в хорошому стані. Автомобіль весь в рідній фарбі з рідними вікнами, безключовий доступ з двох сторін. Чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал присутній, датчик світла, круїз-контроль, мультируль, старт-стоп у нас заводиться без проблем. Пробіг сто тринадцять, сто тринадцять тисяч кілометрів. Навігація, мультимедіа, все в автомобілі присутні. Двох, е, два підігріви сідушок, двохзонний клімат-контроль, рекуперація. Все у нас присутнє, все у нас є робоче. Все у нас робоче, задня камера у нас присутня, передні, задні парктроніки знову ж таки присутні. У нас топова акустика Dynaudio також присутня, сабвуфер. Підсвітка у нас також порогів присутня в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, по салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Два комплекти ковриків резинові з тканини присутні у нас. Full L E D оптика у нас задня присутня. Знову ж таки, коврики у нас літнього варіанту з тканини і зимового у нас з резиною коврики. Сабвуфер присутній у нас, підзарядна станція присутня. Автомобіль, повторюсь, весь в рідній фарбі, жодного підкрасу немає, так як це з Норвегії. В хорошому дуже технічному стані, нічого по ходовій не стукає, нічого по автомобілю робити не потрібно. Стан автомобіля є дуже збитий, тобто комфортний, м'який, нічого, ніяких постукувань, нюансів по автомобілі немає. Все в хорошому стані. Сидушки, салон також в хорошому стані, не роздертий, не протертий. Взагалі по автомобілю зауважень ніяких немає. Це автомобіль сіли і поїхали. Сертифікат автомобіля присутній, в цю ціну вже входить повністю поставка на облік.
По мотору ніяких нюансів немає. Все ціле, все охайне, ніяких потьоків, зауважень немає. Фари всі рідні у нас. І знову ж таки лобове у нас також рідне з, з підігрівом лобового. Ось такий автомобіль у нас на продаж. Приїхав з Норвегії, продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, в лізинг або за готівку. Е, Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який з наших, то дзвоніть, пишіть. На всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і переймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. І також автомобілі ми приганяємо з Норвегії. Якщо бажаєте заказати автомобіль або купити вже по наявності, є Leaf, є Volkswagen, є багато різних автомобілів, то також дзвоніть, пишіть. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.